Аталанта вже втратила Ретегі, втрачає Лукмана. І виходить так, що не через Івана Юрича вони на восьме місце впадуть.
Не продати Ретегі в цій ситуації було б дуже великою помилкою. І я думаю, що самому Ретегі Ну, я читав багато коментів, що це як же ж так, раніше такого не було, а тепер все вирішують гроші, ти став найкращим бомбардиром чемпіонату Італії і їдеш фіг знає куди. Ну, слухайте, оці всі чутки про Ретегі там в Ювентусі, в Манчестер Юнайтед, ще десь, це все добре, але Ретегі зіграв один сезон на цьому рівні. Так, він зіграв чудовий сезон, він забив дуже багато, але за Аталанту багато гравців проводили чудові сезони в Гасперіні, потім йшли і всі такі, так а що? За що ми платили? Для самого Ретегі це чудово, бо він пограє там, заробить багато грошей, повернеться до Серії А чи кудись. І для Аталанти це чудово, бо стільки грошей за Ретегі ніхто б не дав. Ретегі в цьому сезоні не гарантував би 20 голів.